Пане Тарасе, мої вітання.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, ось Зеленський говорить про те, що Україна зараз має розібратися із своїми власними ліцензіями і провести аудит, що стосується угоди про рідкісноземельні метали, про що зараз йдеться мова між українською та американською сторонами, і пишуть, що ось вона виходить уже на фінальний етап. Скільки потрібно для того, аби навести лад із ліцензіями, і чи загалом це можливо?
Це залежить від того, що мається на увазі навести лад з ліцензіями. А у нас же ж склалася така ситуація, що у нас вже багато видобувається, ну, наприклад, якщо говорити про газ, толком в Україні ж газ ніхто ще не шукав. Тому що росіяни активно блокували цей процес, ну, останні тридцять років, тому що за різними оцінками в Україні є газу не менше, ніж в Норвегії. Але як робилося? Закуповувалися ліцензії, ніхто нічого не робив, так? За паперами начебто все там по закону, от ти купив ліцензію, але просто нічого не робиш. А виявляється, що там бенефіціаром, наприклад, є «Газпром», так, який просто гальмує ці процеси. Тому, мабуть, тут слід поміняти підходи до надання ліцензії на видобуток, наприклад, корисних копалин. Якщо ти, наприклад, не видобуваєш, не проводиш геолорозвідку і не хочеш нічого там робити, ти там повинен платити більше податків, припустимо, да? Тоді тобі невигідно буде тримати собі цю ліцензію, нічого там не робити, наприклад. І там або порядок, може там аудит, як там роздавалися ці ліцензії, наскільки законно вони роздавалися. Тому тут багато питань, сподіваюся, що буде вирішено це питання, але я думаю, що це там дуже багато цікавого буде спливати.
А якщо, точніше так, поки не наведуть лад із ліцензіями і поки не проведуть аудит, то, можливо, є і такий нюанс, що цю угоду не підпишуть або не буде продовження обговорення? Чи це вже те, що виключно стосується української сторони, це вже наше завдання?
Та ні, підпишуть. Ні, взагалі, ну, давайте так, угода чудова. Я вважаю, що відмінна робота наших дипломатів. Вони змогли написати документ краще, ніж Будапештський меморандум, який, якщо його викласти, перший пункт, ніфіга, ніфіга не зрозуміло, але дуже цікаво. І наступний пункт, якщо не буде зброї, ніхто нікому нічого не винний в даному випадку. І я вважаю, що тут дуже гарний документ, тому що це передбачає саме це. І це тільки, це тільки Україна тільки п'ятдесят відсотків забезпечує себе власною зброєю. Я вас запевняю, як тільки у нас з'явиться ракета з дальністю дві-три тисячі кілометрів, ви здивуєтеся, як будуть підписувати такі договори інші країни з нами тільки, де ми нічого нікому нічого винні не будемо, але всі будуть винні нам. А, тому що так побудований світ. Чим ти сильніше, тим щось швидше починають слухати твоїх а, дипломатів. Тому я вважаю, що гарна угода. Якщо під це отримуємо ще зброю, то вважаю, що це чудова історія. А так, в дійсності, у нас козир є В П К, яким ми повинні займатися. Я бачу, там пан Дунда знаходиться. Дуже правильні слова сказано про В П К, тільки треба активніше стукати по голові пану Шмигалю для того, щоб він дозволив експорт для наших виробників зброї, тому що недозавантажені підприємства у нас забирають фахівців, не завозиться валютна виручка в нашу державу, не платяться податки з цих речей. Тому що якщо буду заходити підприємство, наприклад, американське, ну буду запитувати, а як я буду заробляти гроші? Окрім того, що у держави, наприклад, немає грошей, щоб закупити це. Буде виникати питання, а де я буду, як я зможу взаємодіяти з зовнішнім світом, як я зможу залучати конкретні ресурси під валютні контракти, наприклад, і багато чого іншого. Далі, ну, буде запитання, якщо приїде американський інвестор, як буде, от зараз в країні йде війна, як компенсуються військові ризики? Якщо прилітає ракета, чи хто буде, хто це буде компенсувати? Приватний влад, приватний страховик це не буде робити. Якщо прилітає ракета, у нас, наприклад, немає системи страхування військових ризиків. Це друге питання, за якому пані, пан, панові Дунді треба частіше бити по голові пана Шмигаля, тому що він, це його парафія, тому що, щоб вивозити зерно з нашої країни, у нас виявилось в бюджеті є гроші, так? У нас е, ці суда фактично страхуються. А щоб забезпечити підприємство В П К виробників, у нас цього немає, так? Я вже мовчу про кредитування, я вже мовчу про довгострокові контракти, відсутність забезпечення секрет, відсутність секретності підприємств В П К у нас можна просто на цих по, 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 по календарю податкових перевірок зрозуміти, де що знаходиться. Тому ми е, таким чином повинні мислити. А це, я вважаю, гарний документ. Я ж, як я вам сказав, краще, ніж Будапештський меморандум. Якщо що, ніхто нікому нічого не винен. Якщо це буде підписано і під це, що отримуємо зброю, ну я вважаю, що це блискуча перемога нашої діючої влади.
Власне, що стосується цієї угоди, хочу коротко від вас почути, чим ця угода відрізняється від класичних інвестиційних договорів. Ви як юрист, в тому числі.
Дивіться, в даному випадку це такі, знаєте, якщо перекласти з такі, не перевантажувати юридичними термінами, Домовились домовлятися далі. Ну, це, в принципі, ну, класична інвестиційна угода. Ну, якщо говорити там про розподіл продукції, у нас є закон про розподіл продукції, якщо не помиляюсь, який регулює це питання. Якщо приходив інвестор, він там підписує папір, що де кому, і з конкретними строками, що де кому винен. Але це писати буде підписуватись держава. Це така рамкова угода, як я вам сказав, трохи схожа на Будапештський меморандум. Тобто домовлялися домовлятися, але ніхто нікому нічого не винен в даному випадку.
Між тим і іншим, варто зазначити, що і Євросоюз запропонував Україні укласти угоду про доступ до критично важливих ресурсів. Єврокомісар із промислової стратегії Стефан Сежурне сказав і каже, що двадцять один із тридцяти найважливіших матеріалів, яких потребує Європа, може надати Україна. При цьому єврокомісар наголосив, що Європа не попросить угоди, яка не буде взаємовигідною для обох сторін.
Ну, давайте так, від європейців нам потрібно на це, якщо вони так дуже переживають за Україну, нам потрібно, щоб вони нарешті знайшли мільярдів сто доларів, так, заплатили Трампу, щоб він заспокоївся і потім сказав, що, ну, мається на увазі на закупівлю зброї як для Євросоюзу, так і для ведення війни в Україні. Вони тільки на ковід витратили, вибачте, три трильйони, півтора трильйони вони просто надрукували фактично, так? Так що їхнє завдання зараз знаходити гроші, а у них грошей в дійсності купа для того, щоб забезпечувати безпеку Європи в тому числі. А у нас тут може більш цікава бути пропозиція з боку України. Україна, наприклад, може запропонувати в тому числі свої В П К як більш дієвий і, ніж європейський, більш ефективний, більш дешевший і так далі. Умовно кажучи, дайте нам двадцять мільярдів доларів, ми наштампуємо таку кількість ракет, яка буде літати там на дві-три тисячі кілометрів, що ви взагалі не будете залежати від Сполучених Штатів Америки з багатьох номенклатури зброї, тому що Україна переганяє в дійсності, в тому числі військову корпорацію Сполучених Штатів Америки, не буду говорити, але багато видів озброєння, які нам постачалися, вони виявили вже непридатними для сучасної війни. І Україна модернізує ці системи для того, щоб е, забезпечувати в тому числі безпеку Європи. Далі, далі давайте будемо розмовляти про створення єдиної армії на базі, на базі української армії, тому що це страшний сон, до речі, американців. Вони, вони, та, там же хитрувати дипломатія йде. Американці реально не дуже хочуть йти з Європи, як вони там не говорили. А коли вони починають вже перегинати палицю з тими з п'ятью відсотками В В П, то європейці починають задавати запитання. Якщо ми будемо платити п'ять відсотків В В П, То навіщо тоді нам американці? Ядерна зброя у нас є у Франції, ядерна зброя є у Британії. Може, краще дати їм гроші, щоб вони розширили свої ядерні арсенали, забезпечували гарантію ядерну Україну і в тому числі країни Є С. А, наприклад, американці будуть така балансуюча сила, те, що вони хочуть зробити. Краще інвестувати в свій В П К, що потім не буде залежними від американців, і, і в тому числі за рахунок українців. І виявиться, що потрібно буде, наприклад, не п'ять відсотків В В П, можна буде вкластися в три, в три з половиною, якщо плюс українська армія, яка буде базовою для е, безпеки Європи. Там дуже багато в дійсності варіантів виникає. Тому що я вважаю, що взагалі історія з ресурсами, з ресурсами торгувати – це взагалі ганьба, не треба буде сировинним придатком. Тому що справжню додану вартість дає промисловість, яка випускає готовий продукт, а не коли ти там щось віддаєш, тим більше ви повинні розуміти, це ж екологія. Ви коли-небудь, ну, подивіться фотографії там, да, цих літієвих рудників, наприклад. А скільки води треба, щоб видобути ці матеріали і так далі. Це ще дуже таке, таке, таке питання. Тому я думаю, що європейців треба спрямовувати в правильному напрямку, нехай шукають гроші для забезпечення ведення війни в Україні, а не, а не просто теж хочуть, ну, добре, ми теж багато чого хочемо. Можна теж підписати таку рамкову угоду, а далі подивитися, хто перший вкладе в ресурс в Україну.
З'явилася інформація, що Туреччина готова допомогти Україні у відновленні інфраструктури, і йдеться мова про те, що вже в квітні-травні потрібно терміново провести е, тендери для реалізації проєктів з відновлення. Дивіться, про що пишуть турецькі ЗМІ. Першочергове завдання Державного агентства розвитку інфраструктури є оновлення наявних митних шлагбаумів на автошляхах, будівництво нових та створення системи платних автошляхів, яке діятиме на всій території країни. Пане Тарасе, а які умови висуває Туреччина для участі у відновленні української інфраструктури? Чи це все ще у дуже далекому майбутньому, поки побудують а, і поки виконують усі вимоги, то пройде дуже багато часу?
Ну, давайте так. Війна ще не закінчилася, тому ми розуміємо, знаєте, велике бажання рубануть грошей в Україні, навіть наших союзників, в тому числі і побудувати там і там платні дороги, це дуже гарно там, да. Україну цікавить, я думаю, від Туреччини номенклатура озброєнь, які потрібна нам для перемоги, так? А все інше може почекати. Я б не дуже торопився. То, знаєте, щось, знаєте, всі такі розумні, починають тут відновлення.
Угу.
Усім подобається відновленням займатися, і тим більше за рахунок України.
Це все красиво виглядає, але нас цікавить зараз озброєння, побудова власного В П К і так далі.
Угу.
Коли нам говорять, що з готовністю готові взяти участь в цьому, це називається готові освоїти гроші. Це все добре, але таких, знаєте, бажаючих у нас є купа.
Угу.
Ми теж повинні це фільтрувати, всі ці речі. Конкретні речі визначаються конкретною допомогою в конкретний час, і нам потрібно це зараз, і коли не, а не коли-небудь. І всі ресурси у нас повинні витрачатися на побудову власного В П К. Я от не дуже погоджуюся з паном Дундою, що потрібно вірити, що від С Ш А буде там глобальна розвідка і все інше. Я вважаю, що треба будувати власну систему в Україні. Наприклад, не так багато супутників потрібно, що яка постійно буде моніторити нашу е, територію і можуть забезпечувати в тому числі зв'язок аналогічний Старлінку. Тільки не нам потрібно в першу чергу для військових потреб, як це робить Ізраїль. У нього він там, у нього і та є партнер Сполучених Штатів Америки, але там розумні люди і розуміють, що <laughs> треба мати свою космічну програму, запускають супутники, контролюють свій військовий зв'язок, тому що вони, у них така історія навчила, що партнер сьогодні є, а потім завтра передумає з різних причин. Тому треба мати максимально, максимально локалізовані технології, які роблять наші фахівці, які виробляються нашими підприємствами, які контролюються нами, а не кимось іншим. А то, знаєте, різне може бути, а то прокинешся, а потім зв'язку у тебе немає. Тому що у нас дуже мінливий світ, і вірити можна тільки в себе, власну армію та в народ України. Нам не потрібно те, що робить Маск. Маск працює на увесь світ. Я говорю, для того, щоб у нас постійно проводився моніторинг всіма супутниками, супутник летить, якщо через територію України, я якщо не помиляюся, летить дванадцять хвилин. Тобто нам потрібно мінімум шість супутників, які будуть повністю контролювати територію України. Я не говорю про глобальний світ. Я говорю про конкретні речі, які будуть конкретно стосуватися нашої держави, щоб забезпечувати зв'язок, наприклад, чи моніторинг території на території України. Нам не, не потрібен розмах Ілона Маска, нам потрібні більш локальні технології, які ми будемо контролювати. І для цього не потрібно стільки запускати, як у Ілона Маска.
Угу. Почули. Пане Тарасе, що стосується зустрічі президента Зеленського і президента Трампа, мене цікавить саме ось юридичний шлях підписання цієї угоди. Трамп каже, що їдуть, аби підписувати. То це що будуть між двома лідерами підписувати, чи між міністром фінансів Сполучених Штатів Америки і нашим першим віце-прем'єром, міністром економіки Юлією Свириденко? Як ви це бачите, поясніть, будь ласка.
Ну, давай так.
І чи має це значення? Давайте так.
Ну, дивіться, для чого це потрібно? Я тут погоджу, що це для розмов, це рамкова угода, як я вам сказав, це ніхто нікому нічого не винен, якщо, якщо щось трапиться. Я вважаю, що з боку України буде так конкретне питання, нема, нема зброї, то ми забуваємо про цей документ або переносимо є на його виконання, ну, приблизно на років сто і так далі. Дивіться, чим важливий цей документ? Цей документ дозволяє Трампу показувати власним виборцям, чому він буде допомагати Україні. Там або ленд-ліз, або щось з цим пов'язане. Чому, чому це потрібно? Ну, принаймні, рамка така. Чому це потрібно? Тому що він же під час виборів говорив протилежно, що Україні не треба допомагати, але там була виборча кампанія. Якщо демократи допомагають, то ми, ми будемо проти. А це буде така рамка, яка буде дозволити... Ну, ми ж бачимо, як веде, веде перемовини Трамп, як він взагалі себе поводить. А для нього буде, ну от документ, ми там щось заробимо і щось повернемо, умовно кажучи. Хоча, знову так, механізму там ніякого немає. Це рамкова угода. Якщо в рамках цього буде виконано в першу чергу отримання зброї для України або за рахунок європейських грошей, або за рахунок ленд-лізу. Законопроект про ленд-ліз, до речі, вже зареєстрований республіканцями і так далі. Тому що ми бачимо, ми бачимо, що Трамп б'ється головою в стіну фактично. Ніяких угод з росіянами немає, ніяких зустрічей з Путіним немає. Як сказав Рубіо, зустріч може бути з Путіним, коли буде підписана мирна угода чи щось таке, тобто приблизно ніколи, тому що Путін не збирається нічого, не збирає, він збирається далі воювати, поки не він є при владі. Тому я думаю, що все ж таки, а враховуючи те, якій критиці піддалися сам особисто Трамп безпосередньо в Сполучених Штатах Америки за те, що почав говорити, що Зеленський диктатор, що треба там вибори проводити і так далі.
Угу.
Не все так, не, не все так просто в дійсності. Сама там самі республіканські партії порушують це питання. Преса, яка націлена на консерваторів, теж задають неприємне запитання особисто Трампу, а це для нього дуже боляче, тому що він людина з великим его, і коли сумнів, починають сумніватися, що він головний ковбой на цій планеті, це для нього такий болісний удар. І тому ми повинні підвести його все ж таки під це правильне рішення, що Україні треба збільшувати збільшення допомоги, так, для того, щоб ми разом довели, що росіяни помиляються, коли сумніваються в, в тому, що головним, головним ковбоєм планети є все ж таки Трамп. І Україна разом зі Сполученими Штатами Америки може довести, що uh, we will make America great again.
Угу. Угу.
Together.
Угу.